Привіт! Мене звати Ira Ластівка, це моя сестра Оленка. Ми говоримо про Корею, і сьогодні я нарешті закінчу свою трилогію про супермаркети. Якщо пам'ятаєте, десь рік тому я зняла два відео, одне про великий супермаркет, а друге про такого середнього розміру супермаркет, який можна знайти, в принципі, біля дому майже будь-де. А сьогодні я поговорю про найцікавіше, дуже корейський досвід, який ми бачимо в усіх дорамах. І я, коли була не в Кореї, то дуже хотіла <laughs> сходити в ці супермаркети. Ми сьогодні сходимо у те, що називається пянейджом. Англійською це називається convenience store.
Японської комбіні.
А японською комбіні, бо в них все ж це розповсюджено. Тобто це цілодобовий магазинчик. Знаєте, дорама, цілодобовий магазинчик з Чичануком. Ці цілодобові магазинчики скрізь. Там, де я живу, у мене буквально біля дому за п'ять хвилин ходьби, в ра-, в радіусі п'яти хвилин, можна знайти їх штук п'ять чи шість чи сім. Пянейджом або convenience store насправді означає е, зручний магазинчик, магазинчик зі зручностями. Там реально можна купити все, що тобі треба, це дуже зручно, трошки дорожче, можливо, е, але найголовніше, що там можна повноцінно поїсти. Там є зазвичай столики, де можна сісти і поїсти все, що там продається. Більше того, там є мікрохвильовки і там є гаряча вода, щоб можна було зробити, приготувати собі швиденько все, що там є.
П'яточок.
Кип'яточок, так. В Кореї є чотири мережі цих пянейджомів. Це сі ю, джі ес двадцять п'ять, як ми його називаємо, і Mart, і севен ілевен американське. Ми сьогодні сходимо, скоріш за все, в джі ес, але насправді вони всі дуже схожі між собою. І ми там, е, спробуємо поїсти, а заодно подивимося, що там продається. Там сидить. А, добре.
У кінці дві тисячі двадцять четвертого року було дуже багато снеків із грою в кальмара, особливо в джі ес, бо вони часто колаборують з Netflix.
Отаке. Ага, і попкорн сидить.
А от у кінці дві тисячі двадцять п'ятого року мерчу з грою в кальмара майже не лишилося, зате можна знайти снеки і рамьони із кей-поп мисливцями на демонів.
І ці ось. Вибір снеків, е, і рамьонів у пянейджомах зазвичай дуже хороший. Все інше потрошку. Ось такі всякі снеки теж є. Я не фанат, тому я не дуже розбираюсь, що з них хороше, що з них погане. Але ми купили щось із рибою бабушки, і воно було солодке. І бабушка сказала, це такого більше не привозьте, будь ласка. Так, Вибір рамьонів. Крім рамьонів, ще завжди можна купити ось такий е, топпап, тобто рис із якоюсь начинкою, яку ти зверху кладеш, і це може бути дуже смачно. Рис можна купити і ось так, просто рис окремо. Просто в мікрохвильовку кладеш на дві хвилинки і зразу можеш їсти. Його не треба варити. Можна і купити деякі речі для готування. Ось, наприклад, і консерви всілякі. Звісно, ця шинка американська, всякі карі. Тут можна навіть купити ось цукор, е, спагетті, сіль. Тобто все, в принципі, що вам потрібно для дому, плюс-мінус можна купити. Воно трошки дорожче, ніж у великих магазинах. Ось, між іншим. Завжди є <laughs> понтеки, скажи. Ну, це оці личинки шовкопряда, чи що воно таке? Консерва, будь ласка. Завжди є морозиво у цих магазинах. І що тут з незвичного? Ось це ось пібібік. Це морозиво із червоною бобовою пастою. А ось це морозиво, бачите, якого тут найменше. Це мелона, диньове морозиво. Дуже смачне, воно наче їси справжню диню. Дуже мені сподобалося, коли я перший раз скуштувала, і я тепер в основному його купую. Тут морозилочки із більш дорогим морозивом ось цим ось, наприклад. Холодильники з напоями, половина з яких це алкоголь, хайболи. Хайболи – це такий японський напій, який став популярний кілька років тому, і в Кореї він прям дуже популярний. Ну, але також тут є сидри і пиво імпортне. І тут ось пиво своє, корейське, яке багато хто не любить. Ось це традиційне корейське малинове вино, бокпунджа. Доволі смачне. Тут всяке соджу. Ось дивіться, із Squid Game зараз продається.
Одразу біля алкоголю зазвичай є оці чи то енергетики, чи то вітамінні напої, які в Кореї дуже багато п'ють. І тут же біля алкоголю можна знайти ось такі напої, які мають допомогти від похмілля.
Ну, тут пішов не алкоголь. Теж дуже багато всього, чого в нас немає. Ось <laughs> оце дивні ці чаї всілякі. Кукурудзяний чай, із ячменю чай. Не дуже смачне, як на мене. Можна тут купити і такий е, західний алкоголь, ну, але він е, доволі дорогий. Та, і насправді він не в кожному із цих маленьких магазинчиків є. Завжди є ось ці пакетики із кавою або з якимись іншими напоями, які виливаються у стаканчики з льодом. І літом це як знахідка. Або можна просто купити стаканчик з льодом і що завгодно налити. Та, та, хоч водичку. Мені подобається ось цей холодильник, тому що він теплий. Тут всередині теплі напої.
Ну і це дуже класно зимою. Кави, звісно, дуже багато ось такої. Це, будь ласка, півтора літра. Але каву можна замовити і з, на касі там з автомата зроблять тобі американо таке. До речі, каву можна купити таку в, ну, в пакетиках додому. А от чаю в цих магазинах уже і не знайдеш. Ось дивіться, все, що з чаю є, це ось. Ось весь чай, який тут є, і це щось таке максимально дивне. <laughs> Зате є оці комбучі. Е, ну, це просто таке шипучка в воді розводиш, по суті. Ну і, да, кава, кава всіляка. Ось тут можна багато чого купити. Можна купити прокладки, можна купити е, колготки, можна купити носочки, труси можна купити. Ну, словом, дуже багато всього е, корисного. Ось всякі порошки теж тут є. Ну, словом, дуже, дуже зручно. Зарядки, і ось тут є такі, ну, павербенки є, а є ось такі, це типу як одноразова зарядка. Дуже невигідно насправді, і кажуть, заряджає не дуже класно, але ну, от якщо раптом така ситуація, то можна купити і підзарядитися. Також дуже часто в цих магазинчиках продається картопелька печена, оця солодка, але ну, зараз її тут немає. Але дуже часто її можна купити в, зимо, в зимовий період, бо в літній ні. Зазвичай у цих магазинчиках є е, ей ті ем, банкомат, де можна зняти з іноземної картки. А це холодильники, знову ж таки, з напоями. Тут у нас здебільшого кава і молочко всяке ось бананове, полуничне, шоколадне. І, звісно, є ось ці е, холодильники із кімбапом і бутербродами різними, які я дуже часто купую.
Ще люблю з шоколадом.
Яке ти любиш? А, класно.
Пішли. Понятно.
Це просто білок яйця.
Да, без жовтка написано. Два яйця без жовтка. Просто білок яєць.
<laughs> Смішно. Ми вибрали ось такий рамьон, який ми раніше ніколи не куштували. Ну, ще не рамьон, але якийсь новий смак
Сиром.
з сиром. А який, який будемо? А, отакий?
Цей
Та, давай довгий. Є тут чамчі? О, чамчі мая є. Беремо чамчі мая?
Угу.
Яєчка теж можна до рамьона взяти. Давай візьмемо.
Варені.
Да, вже готові. Давай візьмемо. Ось, як, тільки такі, е, отакі печені, печені, кун, да.
У, да.
Це, мабуть, ось це ось точно кун.
А мо- може. Ладно, давай це.
Ще до рамьона, звісно, можна брати ось. Ось сосиски, е, рибні пиріжки.
М.
Ось, і, звісно, ще кі- кімчі можна брати. Тут такі невеличкі пак- пакуночки, але ми, мабуть, не будемо. Палички треба брати на касі. Якщо ви щось купили, то їх видають безкоштовно. І зазвичай є місцинка, де ти можеш поїсти у цих магазинчиках. Так, що тут треба робити? Ага.
Треба насипати на це одне, потім залити.
О.
Тут ми їмо те, що називається печені яйця. Їх завжди можна купити в таких магазинчиках. Зазвичай варені теж є, але мені ці подобаються більше. Наскільки я розумію, щоб такі приготувати, треба у спеціальній каструльці десь годину варити лише наполовину залиті водою яйця. Також це можна зробити у мультиварці, наскільки я знаю. До речі, в комплекті навіть сіль є.
Ми купуємо кімбап із тунцем.
Тут
Він не завжди є, але весь час, коли він є, я дуже радію.
Але майже завжди він є. Бо це всіх мій улюблений.
Да?
Угу. Було навіть таке опитування якесь. Чи ви любите більше з чамчимаю, чи з чонджу бібімбап? Бо це, типу, два найпопулярніших смака чи щось таке.
Mm. Mm. І було чим маю. Ти чула, що? Що вона каже?
Вона сказала мама.
Ума?
Сімейний бізнес.
Сімейний бізнес. І ці магазинчики — це ж просто франшиза. Дуже смішно, що в дорамах дуже часто показують е, оці ж цілодобові магазинчики, але дуже рідко, коли показують, що це реально за магазин. Вони його за- замасковують. Наприклад, замість C можуть написати C O. Або, або взагалі прибрати назву.
Або G S двадцять один.
Да, G S двадцять один. Або прибрати назву, але по кольорах видно, що це за магазин. Наприклад, у дорамі цілодобовий магазинчик — це явно G S.
Насправді, у дорамі цілодобова крамничка навіть не прикривають, що це G S, тобто, по суті, вся дорама – це така собі реклама цієї мережі. Я не пам'ятала, що там є назва, але за кольорами я знала, що це G S.
А у, наприклад, My Liberation Notes, записки моєї свободи, чи, ну, в общем, там один із героїв е, працював менеджером магазинчиків C U, і він, типу, але, але вони не були C U. <laughs> Просто по кольорах можна зрозуміти, що то C U.
에휴, 무슨 말인지 묻기도 귀찮다.
seven eleven не зустрічається. <laughs> Дорого.
Зустрічаються.
Зустрічається?
Угу.
이거.
Не вистачає кімчі.
Мені занадто гостро, щоб я ще хотіла кімчі.
До речі, ось тут всередині не можна пити алкоголь. Інколи в таких магазинчиків ще є столики на дворі. І от на дворі можна пити алкоголь прямо під магазинчиком. Але всередині не можна. Скажу мою особисту думку про сирний рамьон, що сам рамьон смачний, але от сирний момент не дуже. Ну, в плані, насправді, на смак воно не дуже відчувається, а от запах дуже відчутний, я думаю, всім, хто сюди заходить. І того нам трошки незручно. Сміття викидається тут же, і насправді оці смітники у пьонейджомах – це інколи чи не єдиний варіант викинути сміття в Кореї, тому що, як ви, можливо, чули, на вулицях тут доволі рідко смітники стоять, і дуже часто люди такі заходять в пьонейджом просто, щоб щось викинути. Ну, бажано щось купити при цьому ще. Ну, тому що якщо просто зайти викинути, то буває, що деякі власники незадоволені чомусь.
Це є власник.
Він просто зайшов тільки що.
Та, це. Та.
Це ми зараз ще зайшли в Сію, так глянуть. І ось тут, наприклад, у них є солодка картопля. В цих магазинчиках є трошки фруктів, але ну прям дуже мало. Ось, до речі, бачите, помідорчики – це фрукти. Сигарети можна купити отут ось. Ой, пішли! Завжди можна купити е, ось ці комплексні обіди, дошираки. І це інколи теж дуже зручно і доволі дешево. Вони коштують десь в районі п'яти-шести тисяч, а там прям реально дуже класно можна і рису поїсти, і якусь котлетку, і якісь овочі. Варена курочка можна купити, варені яйця, ну да, кімчі.
Я не змогла втриматися і купила це морозиво диньове Мерона, Мелона, Мерона. Воно дуже смачне. На цьому я хочу закінчити своє відео. Я думаю, що ось ці цілодобові магазинчики — це дуже такий класний корейський experience. Якщо вам сподобалося, не забувайте е, ставити лайки і писати коментарі. А наразі бувайте! Побачимося в наступних відео.
Та одна хвилина, бачиш, четвертий номер. Навірно, на саму одну хвилину треба.
Переставляємо в другу.
Може, і тут не працює.
Може, і тут не працює, але принаймні вона ввімкнулася.
Гаряче. Пішов в другу.
На нас просто тут проходять і дивляться всякі аджуші.